Для того, щоб створити проблеми конкретній людині, от на це у них час завжди є. А от керувати країною, державою, відповідати за ситуацію на фронті, на це у них часу ніколи нема. У нас генерал Ганущак, Віктор Ганущак, один з кращих українських командирів, який користується великою повагою і авторитетом. І оскільки він думає тільки про війну, він не політична фігура. Він набрав в тому числі деяких людей, наприклад, Романа Червінського, там, Дмитро Коцюбайло, там. Він набрав велику кількість людей в ССО, які виконували бойові завдання. Він авторитетний генерал, до якого прийшли всі добровольці. І що з ним сталося? Віктора Ганущака, управління, яке він створив, 10 тисяч військовослужбовців, повністю розігнали, щоб ви собі уявили. Ганущака звільнили з військової служби.
На підставі чого?
А на підставі того, що Зеленському, Єрмаку так здається.